Однієї холодної зими Роберт Гайнлайн мав змогу спостерігати таку картину. Їх кіт Піксі вів за собою дружину Гайнлайна Джинні до найближчих дверей, щоб вона їх йому відчинила. Як тільки це відбулося, Піксі понюхав холодне повітря, побачив сніг, презирливо смикнув хвостом, а потім повернувся і, невдоволено тріпаючи вухами, пішов назад. У будинку, в якому тоді мешкала родина Гайнлайнів, було сім дверей, що вели назовні. Кіт Піксі разом із Джинні обійшов їх усі, і ця сцена один до одного повторювалася біля кожних дверей. «Що це він робить?» – спитав Роберт Гайнлайн, коли Піксі відкинув останню пропозицію вийти й пішов геть, голосно обурюючись. «Мабуть, шукає свої двері в літо», – знизуючи плечима, відповіла Джинні. Гайнлайн завмер, наче його вдарило блискавкою, а потім побіг до свого кабінету. Через тринадцять днів він вийшов звідти з готовим рукописом нової книги, якій судилося стати світовим бестселером.
Після яскравих теплих сонячних днів літа раптово настають холоди. На думку моїх котів, з боку літа дуже підступно так швидко та несподівано закінчуватися. Вранці вже потрібно накидати куртку або як мінімум теплий светр, а ввечері хочеться закутатися в плед і покласти під бік кота. Сонце, хоч і світить яскраво, як раніше, але вже майже не гріє. Сутеніє рано і часто за темніючими шибками вікон чути мирне постукування крапель дощу та поки ще легкий шелест холодного вітру. Світ готується до сну. На місці садів і квітників лежать купи пожовклого листя, прикритого білою ковдрою перших заморозків. Живність стає максимально активною та зайнятою, намагаючись встигнути з приготуванням до зимування. Зараз вже не до ігор, часи чекають суворі. І чим ближче до зими, тим менше життя навколо, всі ховаються в теплих норах, дуплах дерев та домівках з центральним опаленням. Дні стають коротшими, а вітри все холоднішими, аж доки все навколо не вкриється легкою білою ковдрою першого снігу. І разом з цим вже багато років навколо нас вирує війна. Я бачу навколо себе людей, часто спілкуюся, люди сумні, люди роздратовані, стомилися, дуже стомилися. Люди в окопах і за ними, люди в кабінетах і під ними, люди вдома і люди на чужині. Дуже стомилися, але не здалися. У такі дні всім нам не завадили власні двері в літо, двері в той час і місце, коли ми були щасливі, коли нам було добре. Можливо, це двері в наше минуле або в майбутнє. Це не має ніякого значення, адже, як казав Альберт Ейнштейн, Час – це лише ілюзія, але до біса приваблива. Наприкінці січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, десь приблизно в три кванти опівночі, Роберт Гайнлайн розпочав роботу над новою книгою. Вона мала тимчасову назву «Дуже маленька різниця». Сюжет будувався навколо сімейної драми інженера-винахідника, якого покинула вередлива дружина, щоб піти до багатшого і більш успішного суперника. І от, залишившись на самоті, інженер намагається створити різні пристрої, які б робили всю ту роботу по дому, яку раніше робила дружина. Гайнлайн планував написати таку епічну, в якомусь сенсі, історію становлення та успіху технічного генія-винахідника. Але герой виходив досить стандартним, а сюжетні арки ніяк не поєднувалися одна з одною. Історія загрожувала перетворитися на такий нудний, стандартний, клішований роман. Щось таке абсолютно прохідне. Тоді Гайнлайн додав туди подорожі у часі. Це давало інженеру змогу побачити, як його винаходи будуть використовувати у майбутньому. Але це насправді не допомогло і зробило сюжет ще більш невиразним та заплутаним. І ситуацію врятував домашній улюбленець Гайнлайна кіт на ім'я Піксі та фраза дружини про двері, які ведуть у літо. Випадковість, незначна деталь сімейного життя, але саме вона та любов Гайнлайна до котів назавжди змінили нудний сірий роман, перетворивши його на всесвітньо відому книгу, яку ми з вами знаємо під назвою «Двері у літо».
друге лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Роберт Гайнлайн Лертону Бласінгейму. Я на сто четвертій сторінці рукопису нового роману і сподіваюся, що він підійде для так званого дорослого ринку. У мене від нього постійні головні болі і хронічне безсоння. Я весь час дивуюся, як я міг вплутатися в цей безглуздий бізнес, але якщо я витримаю фізично, «Двері в літо» має бути закінчено чорновою версткою цього місяця і закінчено чистовою приблизно наприкінці березня. Можливо. У нас тут на землі лежить фут снігу, усюди фазани. Піксі ненавидить усе це. Він вважає, що в усьому винна Джинні.
Роман був направлений Джону Кембелу, відомому письменнику, який на той момент обіймав посаду головного редактора журналу Astounding. Це один із найвпливовіших американських журналів фантастики за всю історію фантастики як самостійного напряму комерційної літератури.
І Кембелу новий роман Гайнлайна не сподобався. Йому взагалі не подобалися всі останні речі, які писав Роберт Гайнлайн. Тим часом на сторінках нового роману третього грудня тисяча дев'ятсот сімдесятого року Ден Девіс разом зі своїм котом Гаєм Петронієм Арбітром шукали власні двері в літо. Раніше вони мешкали в старенькому великому будинку на фермі в Коннектикуті, грошей вистачало, а Ден Девіс знаходився на порозі грандіозного успіху, тому що він створив геніального робота, якого назвав Спритний Френк. Цей робот полегшив би життя усім жінкам світу, взявши на себе значну частину роботи по дому. В них були плани на життя, Ден збирався розширити свою маленьку компанію, одружитися, побудувати завод по виробництву роботів, а Піт, так скорочено він називав кота Петронія, підтримував його у всіх починаннях. А головне, що їм подобалось їх життя. Чоловік та його кіт щасливо жили у цьому старому будинку, в якому було одинадцять дверей. Піт завжди ненавидів зиму і беззастережно вірив, що принаймні одні двері мусять відчинитися в літнє тепло. Гайнлайн багато працював над вступом. Ця частина книги зайняла в нього найбільше часу. Тут всього два головних героя – Ден Девіс та його кіт Петроній Арбітр, для друзів просто Піт. Початок книги розповідає про їх життя, міцну дружбу та дуже складний вибір, який доведеться зробити Дену. Піт для нього не просто кіт, а єдиний у світі справжній друг. Поступово ми дізнаємося всю історію їх життя та про події, в результаті яких вони втратили майже все. Роберт Гайнлайн ще до написання книги вирішив, що персонажів буде небагато, тому він зміг приділити багато уваги кожному з них. Всі герої вийшли яскравими, живими, з власними характерами та такими, що запам'ятовуються. Автор детально та яскраво прописав стосунки між головним героєм, його нареченою Бель Даркін, найкращим другом Майлзом Джентрі й нерідною племінницею Рікі, вона прийомна донька Майлза Джентрі. Так само він зміг передати ставлення Дена до роботи, його неймовірний талант і бажання вигадувати речі, які зможуть суттєво полегшити життя людям. З погляду Дена, він живе в ідеальному світі, де у нього є улюблена робота, друзі і скоро має відбутися весілля. З погляду його друга, нареченої і навіть племінниці, все йде трохи по-іншому, адже у кожної людини своє уявлення про щастя. А Піт ставиться до всього дуже філософськи, тому що ще малесеньким кошеням, пухнастим та муркотливим він сформував досить простий принцип. Ден мусить опікуватися помешканням, харчуванням та погодою, а він усім іншим.
Саме за погоду він поклав на Дена особливу відповідальність. І зараз так вийшло, що Ден втратив все. Уже ці люди нічого не можуть нормально зробити без допомоги котів. Саме тому Піт не дуже хвилюється, він впевнений, що з його допомогою Ден владнає всі проблеми. Оскільки роман писався в п'ятдесятих роках, то Гайнлайн додав в нього досить популярну на той час теорію подорожей у часі, а саме анабіоз, або, як його тут називають, довгий сон. Дену Девісу нікуди йти, крім того, він відчуває дуже сильний душевний біль. Найдорожчі для нього люди зрадили його, відібрали все, що в нього було, та кинули на призволяще. Тільки Піт залишився для нього другом, а ще нерідна племінниця Рікі. Йому так не хотілося залишати її разом із колишньою нареченою та колишнім найкращим другом, але вибору немає. Порадившись з Пітом, Ден вирішив порвати всі стосунки з тими людьми, які причинили йому біль, і довгий сон – гарний спосіб вирішити всі проблеми. А ще на власні очі побачити далеке майбутнє і помститися, бо в цьому майбутньому його колишня наречена буде вже старою, а він залишиться молодим.
п'яте листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Джон Кембл Айзеку Азімову. У мене зараз знаходиться роман Гайнлайна, потрібно ухвалити рішення, що змушує мене хвилюватися і турбуватися. Роб може написати однією рукою краще, ніж більшість у цій галузі пишуть обома руками. Але, Ісусе, як би я хотів, щоб він вийняв би ту іншу руку зі своєї кишені. У мене на руках також роман Джека Венса, у нього прекрасна ідея. Якби Венс міг писати так, як Гайнлайн, або Гайнлайн узяв би на себе працю продумувати свої речі так само міцно, як Венс, Гайнлайн вставив у сюжет кота Петронія, відомого як Піт. Піт – чудовий персонаж. Роб зробив його чудовим. Ось тільки він же, чорт забирай, не має нічого спільного з цією історією.
Джон Кембл помилявся. Вся ця історія не відбулася без кота на прізвисько Піт. Хоча, на мій погляд, Піт – це занадто фамільярно, так його може називати тільки Ден Девіс, а для всіх інших він Петроній Арбітр, ну або просто Петроній. Завдяки своєму неймовірному таланту та натхненню Роберт Гайнлайн наділив Петронія всіма рисами справжнього окремого персонажу. А, причому це не людський характер, риси та поведінка, ні. А, Гайнлайн спробував уявити, як би на всі ці події реагував справжній кіт. Саме тому у Петронія особливий погляд на всі події, які відбуваються навколо. Він дає їм, ем, принаймні не завжди він дає їм таку оцінку, як його друг, людина на ім'я Ден.
Він робить трохи інші висновки і по-іншому сприймає невдачі. Це суто котячий погляд. Родзинка на торті – це те, що цей кіт не розмовляє. Його погляд та ставлення до різних речей і подій передається невербально, тобто через образи, міміку, жести, інтонації. Він робить рухи і фактично жести хвостом та вухами, нявчить з конкретною інтонацією, муркотить затишно або нервово тощо. Ден Девіс постійно дивиться на кожну подію, річ або явище зі свого погляду та з погляду свого друга кота Петронія. Часто у відгуках та Вікіпедії пишуть, що Петроній Арбіт виступає в ролі резонатора або рупора думок головного героя. І я з цим не згоден. Можливо, частково це так і є, але тільки частково, оскільки кіт Петроній Арбітр є сукупним образом всіх котів. І в нього є власний характер, звички, бажання. Це як назвати Ватсона резонатором думок Холмса. Так, частково таке є, але при цьому Ватсон – окремий персонаж зі своєю історією, думками, бажаннями та вподобаннями. Кожен свій наступний крок Ден розраховує з урахуванням того, що з ним знаходиться кіт Петроній. І для Дена реакція кота та його добробут не менш важливі, ніж власні. І як це мені знайомо, в мене вдома живуть п'ять моїх друзів, три коти та дві кішки. Лорд Байрон, Катусь, Каджитка, Касіопея та Ангеліна. І у своєму житті я багато чого роблю з урахуванням потреб котів. А, і в страшну годину я так, як і Ден, думав не тільки про себе. Під час початку вторгнення росіян навіть думки не було покинути їх, і вони були В П О разом зі мною. І я не знаю, як це вдалося Гайнлайну, але він зміг дуже точно передати ставлення котів до життя та їх погляд на людей. Навіть те, що відповідальність за погоду вони покладають на людей, свята правда. І якщо на вулиці холодно та лежить сніг, ображаються вони саме на людину, яка не догледіла, і тепер на вулиці замість теплого сонечка холод та сніг. Вигаданий автором кіт Петроній став справжнісіньким серед усіх котів. Він відіграє досить важливу роль у житті головного героя, ну і, звісно, створює абсолютно неповторну атмосферу книги. Попри те, що коту присвячена лише частина книги, без нього двері у літо могли б стати тим самим пересічним таким виробничим романом. Ось вона, справжня котяча магія. Вигаданий кіт у вигаданій історії є запорукою успіху та задає загальний настрій усієї книги. На перший погляд він не чинить сильного впливу на сюжет, і його можна було б спокійно прибрати з книжки, але тоді світ ніколи про цю книжку не дізнався. Акції власної компанії – гарний подарунок нареченій, так вважав Ден Девіс.
Все ж було ідеально, він був закоханий, попереду вимальовувалися перспективи розвитку компанії, і завдяки цьому Ден і далі мав би змогу займатися улюбленою справою. А саме разом з Пітом вони б розробляли нові пристрої, можливо, якихось роботів, які полегшать життя людям. А його найкращий друг Майлз Джентрі керував би компанією. Це те, що йому подобалося і що не вмів робити сам Ден. І тільки одного він не врахував – людської жадібності. І тепер він залишився без нічого, і його єдині друзі – це кіт Петроній Арбітр та Федеріка Вірджинія Рікі Гайніке, названа донька Майлза. Тільки вони по-справжньому люблять Дена, тож він таємно робить деякі вклади в банк, щоб контроль над ними отримала Рікі, коли стане повнолітньою. Пише декілька листів та збирається лягти в анабіоз разом з Пітом. От тільки спочатку треба ще раз зайти до Майлза та Бель і сказати те, що побоявся сказати раніше. Не можна за спиною залишати невирішені проблеми. І це була найстрашніша помилка Дена. І тепер він опинився в далекому майбутньому, без грошей, без підтримки та знань, а найголовніше, він втратив найкращого друга Гая Петронія Арбітра, а Рікі загрожує небезпека. Що ж, заради порятунку друзів можна спробувати порушити всі фізичні закони Всесвіту та вирушити назад у минуле, чого б це Дену не коштувало. Читаючи книгу, не варто забувати, що Роберт Гайнлайн насамперед фантаст, тому в книзі присутні елементи гарної наукової фантастики. І, що примітно, попри невеликий об'єм книги, він зміг додати в неї одразу два різні способи переміщення в часі. І якщо один був досить звичним анабіоз, хоча й не таким уж прям найпоширенішим, трохи популярним, то другий стане для вас сюрпризом. Також він із захватом описує різні інженерні ідеї, які вигадує Ден, та фантазує на тему того, як реалізація цих ідей може вплинути на майбутнє. А потім бере і пише про майбутнє, в якому Ден особисто побачив, як працюють його ідеї, втілені у життя. Особисто для мене дуже важливою та цікавою виявилася коротка відповідь на просте запитання, яке так чи інакше тисячі разів обігравали у фільмах і книжках. Що буде, якщо ти вирушиш у минуле і зустрінешся із самим собою? Роберт Гайнлайн дав вичерпну відповідь, яка спирається на науку. Дуже просту відповідь, і водночас таку, що шокувала навіть мене. І шокований я був тим, що чомусь сам до цього не додумався, хоча все було на поверхні.
Кемпбелл відхилив роман, і Гайнлайн відправив роман Ентоні Буше у журнал Fantasy and Science Fiction. А поки роман про Петронія Арбітра готувався до друку, здоров'я його прототипа кота Піксі ставало все гірше і гірше.
дванадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року Роберт Гайнлайн Лертону Бласінгейму. Піксі помирає. Уремія, що занадто далеко зайшла, щоб сподіватися на ремісію. Кілька днів тому ветеринар відправив його додому помирати. Зараз йому не боляче і він усе ще муркоче, але він дуже слабкий і день у день стає дедалі більш виснаженим, начебто будинком блукає маленький жовтий привид. Коли у нього почнеться період болю, я повинен буду допомогти йому минути його і сподіватися, що він нарешті знайде двері в літо, які шукав. Ми дуже всім цим пригнічені. Ми стали надмірно прив'язаними до цього маленького котика. Звісно ж, ми знали ще, коли він тільки з'явився в нас, що це повинно буде трапитися, і я скоріше вважав за краще б пережити свого домашнього улюбленця, аніж він переживе нас, ми краще пристосовані, щоб витримати це. Однак від цього анітрохи не легше.
У цій книзі кожен читач знайде щось для себе. Тут є гарна наукова фантастика з подорожами у часі та неймовірними винаходами геніального інженера Дена Девіса. І, мабуть, зараз у дві тисячі двадцять четвертому році вона може здатися трохи наївною, але водночас вона дуже добра, оптимістична та така, яка й сьогодні може захопити вашу уяву. Сюжет розгортається у декількох часових лініях, в яких причинно-наслідкові зв'язки діють згідно з концепцією лінійного часу, коли будь-яка дія у минулому може змінити майбутнє. Але не все так просто. Не забувайте про те, що в книзі два способи подорожей в часі. Але найголовніше, на мій погляд, що це книга про справжню дружбу, про пошук власного куточка серед літнього дня та про кохання. Так, роман «Двері у літо» Роберта Гайнлайна – це в тому числі роман і про кохання. Ніжне та зворушливе, старе як світ і молоде, немов перший пролісок. Кохання звичне й водночас незвичне настільки, що зародилося воно десь між минулим і майбутнім, у капсулах кріогенного сну та вивертах простору часу, про які писали Ейнштейн та Ньютон. І як таке може бути, запитаєте ви? Але я вам не відповім, бо коли йдеться про час, усе можливо. А ще ця книга про нас із вами, про людей, які хочуть знайти свої двері у літо. Про любов та дружбу, принижений, зраджений і викинутий на узбіччя, немов пакет зі сміттям Ден Девіс не збирається здаватися, і ми з вами теж не станемо. Ден, як ніхто інший, слідує істині, що коли для тебе все втрачено, це означає, що ти зможеш знайти куди більше, ніж інші.
Ну а якщо втрачений ти сам, то знайдеться той, хто обов'язково знайде тебе. Саме так дуже поважний кіт Петроній Арбітр знайшов головного героя книги Дена Девіса. Коли Роберта Гайнлайна запитували про його кота Піксі, то в пізніших інтерв'ю він відповідав, що Піксі не дочекався виходу книги, натомість він знайшов власні двері у літо. І я повністю згоден з ним. Я теж абсолютно впевнений, що наші улюбленці, наші пухнасті друзі ніколи не помирають, бо смерть вигадали люди. Просто наші любі пухнастики розчаровані тим, що ми, люди, ніяк не можемо впоратися з погодою. Тому вони перші відправляються туди, де вічно світить сонце. Ми прихистили та піклувались про них тут, а вони прихистять та подбають про нас в країні вічного літа, в минулому, майбутньому та теперішньому, бо час – це лише ілюзія, але до біса приваблива. На годиннику три кванти опівночі, а мої п'ять котів дуже невдоволені, що я знову не виправдав їх довіру. Я не зміг забезпечити гарну погоду. Вони дуже сподіваються, що хоча б їжу то, особливо кашу з м'ясом, я зможу їм вчасно знайти, а саме два рази на день. Тож, ніколи мені зупиняти час назавжди. З вами був Дмитро Каджицький, і ми ще обов'язково зустрінемося в цьому всесвіті чи в іншому, бо у квантовому мультивсесвіті можливо все скрізь і одразу.
Яким би насправді не виявився світ, у якому ми живемо, він мені подобається. Я знайшов свої двері в літо і не стану знову подорожувати в часі зі страху, що можна зійти не на тій станції. Може, мій син стане, але тоді я постараюся переконати його вирушити вперед, а не назад. Назад тільки для екстрених випадків, адже майбутнє краще за минуле. Всупереч усім скигліям, романтикам, вузьколобим, світ постійно вдосконалюється за допомогою людського розуму, що поліпшує навколишнє середовище, використовуючи інструменти, здоровий глузд і досягнення науки та техніки. Двері у літо. Роберт Гайнлайн.
Окрема подяка ось цим трьом неймовірним людям: К С, Олександр Панасенко, Андрій Ламакін, спонсорам рівня Есхатон.